Вітаю на сфері про головні події у Рівному та області. Дивіться прямо зараз. У Рівному біля міської ради водійка БМВ виїхала на тротуар і травмувала трьох пішоходів. Все сталося, коли люди вийшли зустрічати полеглих на щиті. Автомобіль БМВ, який стояв, почав раптово їхати на людей. Як виявилось, його водійка сплутала педалі, натиснула газ замість гальмування. Таким чином виїхала на тротуар і наїхала на трьох людей. Медики на місці надали постраждалим допомогу. Водійці 47 років була твереза. Наразі дає покази правоохоронцям. У Рівненському районі жінка загинула під потягом. Все сталося у селі Бадівка Острозької громади. Пенсіонерка переходила колії у невстановленому місці. Машиніст пасажирського потяга, Краматорськ, Івано-Франківськ, застосував гальмування, але уникнути наїзду не вдалось. Від отриманих травм 67-річна жінка померла на місці. Замість зеленої зони забудова у рівному мешканці вулиць Красильникова та Шпудейка, що у районі басового кута, б'ють на сполох. Парк, який вони власноруч створили та доглядали, можуть забудувати територію. Вже обгородили і незабаром там мають розпочати будівництво. Люди хвилюються не лише за знищення зеленої зони, а й за загрозу підтоплень, адже новобудова, на їхню думку, лише погіршить ситуацію. Що про це кажуть у міській раді, і чому забудова у цій місцевості може бути небезпечною? Дізнавались, журналісти сфери в районі басового кута у рівному під загрозою знищення опинилася зелена зона, яку мешканці вулиць Красильникова та Шфудейка створили власноруч. Ще в 90-х роках вони облаштували тут невеликий парк зі ставком. Висадили дерева, зробили місце для відпочинку. Тепер на цій ділянці з'явився паркан, а землю розмітили під новобудови. Люди обурені, кажуть, це не лише нищить природу, а й загрожує підтопленням їхніх будинків. Якщо ми навантажимо 3,5 сотки біто. На площу, то ідея ущільнення ґрунтів, і всі ґрунти, які пропускали воду, робили дренаж із вулиці Шпудейка, тут яка природне джерело проходило через цю ділянку. Воно зараз буде повністю пережати, і ґрунтові води зупиняться. Це і моя будівля піде під затоплення, і вся вулиця Шпудейка, яка вже зараз. Під затоплення. під цією ділянкою давнє русло річки уся грунтові води тут близько до поверхні, а підвали та фундаменти будинків уже роками потерпають від вологи. Мешканці скаржаться, грибок на стінах та підтоплення, що сезону давно стали звичним явищем. Тут до води, якщо сухо, то там 80-70 сантиметрів. А коли заливає, то вода й зверху стоїть. І коли ми починали будуватися, то в 89-му році. Оце все було залито водою, повністю весною. Це все була заплава, це природнє е, таке плато, яке збирає воду з усього басовкутась. Я побудувалася, діти живуть на Сомолюка 16. То, що там була аварійна хата по босівкуській 8, тут рядом. Постоянно в підвалі вода викачуємо насосами весною, осінню. постійно підтоплюється. Я вже не говорю, що тут нижче. Люди бідують. Тут уже взагалі жах, сусідня вулиця Шпудейка теж під загрозою, Щороку її дедалі більше підтоплює каналізація. Відсутня, водопровідні труби у болоті. Через це вони часто проривають. Після сильної зливи воду відкачують рятувальники. Коли до хати не може зайти, а там вода, і не може підняти рівень доріжки, то я ну от що тоді от робити? Ну от е, е, я розумію, що багато людей це от не розуміють, коли це проблема вода. Але ж от що за рік там три-чотири рази, ми маємо такі от великі проблеми. А те, що в підвалах вода стоїть регулярно, попри скарги мешканців, забудовник уже встиг знищити понад два десятки дерев, які за словами людей допомагали регулювати рівень вологи в ґрунті. В управлінні архітектури міста пояснили, ділянку таки передали під забудову, бо на це надійшов колективний запит. Кажуть, забудовник має звести лише одноповерховий будинок. Та місцеві впевнені, що згодом тут з'являться котеджі. Зараз судячи по розмітці, розмітка зроблена 22 на 16 це ніякий, не маленький, не одноквартирний будинок, це скоріше всього, або якийсь мільярдер настрійного з'явився, про якого ми не знаємо, що може собі дозволити 3,5 сотки забудувати. От, або ну, скоріше всього, що це на чотири котеджі згадана земельна ділянка на вулиці Красильникова, призначена для будівництва садибних житлових будинків. Як повідомляють в управлінні містобудування та архітектури, забудовник отримав усі необхідні документи. В будівельному паспорті вказані і планувальні обмеження, які є в генеральному плані та плані зонування, саме можливість. Підняття рівня ґрунтових вод, можливість підтоплення. Також додатково передбачено і зазначено необхідність виконання принципів добросусідства. Виключно власник вирішує будувати чи не будувати, або яким чином здійснювати будівництво власного будинку за умов дотримання всіх вимог законодавства та державних будівельних норм. Власник ділянки Олександр Степанюк планує на території побудувати одноповерховий будинок із гаражем для своєї родини. Запевняє, що ознайомлений із геологічними особливостями району, а саме близьким розташуванням ґрунтових вод, що вже спричиняє проблеми для існуючих будівель. Натому випадку я звернувся до забудовників, які знають, як це правильно робити, щоб зробити що воно. Саме будинок там стояв, бо я в ньому збираюся жити. Все зрозуміло, все відкрито, купляється земля, надаються документи і все, ну якби і все ми будуємо, все ми робимо. Все законно. І на те є підстави і документи відносно цього всього. Там вони все в мене є на руках. Втім, до управління архітектурного контролю рівного надійшла заява про ймовірне порушення містобудівного законодавства на цій ділянці. Лише перевірка має з'ясувати, чи дотримано будівельні вимоги. Нам будуть проведені заходи, передбачені законодавством. У разі порушень, будуть притягнуті, винні до відповідальності. Є порядок здійснення державного контролю, будівельного контролю, кергументується відповідною постановою. Є порядок здійснення. Має бути відповідно на направлені, наказ. Якщо воно буде, тоді ми будемо приймати міри. Відповідно буде здійснена відповідна перевірка. Мешканці Басового кута занепокоєні можливим порушенням містобудівних норм. Вони колективно звернулися до виконувача обов'язків міського голови з проханням зупинити, за їхніми словами, незаконне будівництво на вулиці Красильникова. Люди вимагають, аби управління державного архітектурного будівельного контролю провело перевірку та надало правову оцінку діям забудовника. Чи вдасться усунути проблему? Наразі питання залишається відкритим. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин. У рівному брати пограбували чоловіка посеред вулиці. Все сталося на зупинці. Спершу перехожого зловмисник поцупив мобільний телефон. Потім двоє братів-злочинців внаслідок бійки з потерпілим вкрали у нього ще й сумку. Нападників знайшли це рівняни, яким 36 та 44 роки. Зараз вони в ізоляторі тимчасового тримання. Лише дивом ніхто не постраждав. Близу міста Сарне нетверезий водій легковика зіткнувся з вантажівкою. Всі люди вціліли. На нетверезого винуватця склали два протоколи. У Рівненському районі чоловік гуляв селом з повним пакетом боєприпасів. Його помітили поліцейські у селі Великий Олексин. Чоловік дивно поводився і не дарма у пакеті виявили понад 100 патронів корпус гранати. Та запал до неї. фігуранта затримали та повідомили йому про підозру. Масштабна пожежа на Рівненщині знищила майно кількох родин. У селі Квітневе сполахнули відразу кілька господарських будівель. вогонь знищив покрівлю та перекриття приміщень, побутову техніку та речі домашнього вжитку. Причини пожежі та розміри збитків встановлюють фахівці. Бережіть себе та своїх рідних. Наразі у мене все. Більше новин чекайте у вечірніх випусках. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі!